Так, ну давайте приступимо. Хто ж там зображений? Чи що там? Я ще сам не знаю. Так, бачу орла. Хто писав орла? Чудовий реверс. Сам портрет такий рельєфний. Антоніна Пія, високий, класний. І орел на постаменті. Так, зараз я ще попшикаю. Ось така краса. Орел стоїть на постаменті.
Отже, друзі, як ви могли вже бачити, на реверсі цього денарія Антоніна Пія зображений орел. Орел, що стоїть на постаменті або на вівтарі, що, в принципі, одне і те ж саме. І таких правильних відповідей було озвучено 6. 6 учасників даного розіграшу назвали правильну відповідь. Але є один учасник, який назвав такі деталі, про які я навіть не надіявся, що хтось буде озвучувати. І зараз я вам покажу, в чому є справа. Даного реверса є два види. Орел стоїть на вівтарі і орел стоїть на вівтарі з гірляндами. Ось наш варіант, він також йде з гірляндами. І таку відповідь дав пан Ігор Коваль. Він назвав, що орел стоїть на алтарі з гірляндою. Ось він, наш переможець, Ігор Коваль. Пане Ігор, ось тут, будь ласка, де опис каналу мого, внизу є електронна адреса. Ось тут і ось тут. Напишіть, будь ласка, мені на пошту свою адресу нової пошти, і я відправлю вам цього денарія.
На цих двох монетах вони наче однакові, схожі, але в них є от така деталь, що відрізняється. Ось тут зображений вінок, така гірлянда.
на постаменті. А отут просто, якщо бачите, отака хвилька. Дрібниця, але вже монети різні.
Всім, хто брав участь в даному конкурсі і не переміг, друзі, не засмучуйтесь, впереді нас чекають ще розіграші, тому переможете наступного разу. Якщо вони вам, звісно, сподобались. Дайте мені знати. Можливо, вам такі конкурси не подобаються. Мені особисто приємно як дарувати монетки, так і отримувати їх в подарунок. Тому сам особисто з превеликим задоволенням взяв би участь в якомусь схожому розіграші, якби хтось його проводив, но я таких не зустрічав. Тому, друзі, дайте мені знати, вам зайшло чи ні. Ну і користуючись нагодою, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком і від себе хочу дати таку пораду. Замість банальних привітань дам такий лайфхак. Рекомендую вам провести це свято на тверезу, без алкоголю. Завтра зранку піти на коп, в ліс, на поле, неважливо. Завтра буде в першій половині дня морозець, прекрасна сонячна погода. Хто не копає, просто вийдіть на природу, погуляйте, подивіться, як класно. Завтра не буде людей взагалі на вулицях, машин на дорогах не буде, всі будуть з будуна мучитися, а ви будете в класному настрої, без головних болей, без сушняка, прогулюватись, можливо, копаєте, будете знаходити якісь знахідки. Це я вам рекомендую, як провести першу половину дня. Другу половину дня обов'язково підіть до батьків, в кого батьки ще живі, відвідайте їх обов'язково, тому що вони мають властивість покидати цей світ і будете потім жаліти. Повірте мені, що мало відвідували маму, а її треба відвідувати. Тому, друзі, ось такі побажання вам на Новий рік. Надіюся, наступного року будемо з вами зустрічатися ще на просторах Ютубу. Будемо по можливості щось копати, щось розігрувати. Ну, на цьому все. Миру вам, гарно провести спокійно цю ніч. І зустрінемось вже у наступному 2025 році.
Поздравляю! Ты справился, но все только начинается. Впереди вас ждет еще масса испытаний, и время покажет, справитесь ли вы. <laughs> Ха-ха-ха.